Переговори щодо завершення війни в Україні набирають темп. Міністр армії США Ден Дрісколл вчора та сьогодні проводить переговори з російською делегацією в Абу-Дабі. За інформацією американських ЗМІ, він представив росіянам доопрацьовану версію мирного плану, яка врахувала українські пропозиції після консультацій у Женеві. Переговори проходять дуже таємно. По обіді лише прес-секретар Дріскола обмежився коротким коментарем: переговори проходять добре. За даними американського видання Financial Times, Україна погодилася обмежити чисельність своїх збройних сил до 800 тисяч осіб. Крім того, у переговорах в Абу-Дабі бере участь керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Тим часом у Варшаві французька міністр оборони повідомила, що сьогодні відбудеться віртуальна зустріч коаліції країн, які підтримують Україну. Метою зустрічі стане обговорення ходу переговорів, гарантій безпеки, нової військової допомоги та перші результати переговорів в Абу-Дабі між американськими генералами та Росією.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.